Примусова мобілізація без повістки та проходження В Л К. У Львові набирає обертів скандал через жорсткі дії працівників Т Ц К. Вони силоміць заштовхали в бус чоловіка. Ним виявився львівський волонтер Кирило Таран. Про примусову мобілізацію повідомила його дружина Віолетта. За її словами, працівники Шевченківського Р Т Ц К та С П міста Львова затримали Кирила на вулиці, а потім із застосуванням фізичної сили запакували в автомобіль. Вони били чоловіка, порвали його речі, розбили окуляри та телефон. Відео інциденту зафіксували камери спостереження. Ба більше, за словами жінки, жодної повістки на місці затримання чоловіку не вручили. Однак згодом його повезли на вулицю Лемківську для проходження В Л К. Однак, навіть не дочекавшись висновку лікарів, вже за кілька годин працівники Т Ц К підготували наказ про мобілізацію Кирила Тарана. Дружина мобілізованого запевняє, наказ видали з підписом начальника Шевченківського Р Т Ц К та С П Романа Немешкала, якого на місці подій о четвертій ранку не було. На скандальний інцидент вже відреагували і представники Т Ц К. У коментарі журналістам керівник Львівського обласного Т Ц К та С П Артур Ніязов стверджує, що за цим фактом проведуть розслідування, а винних притягнуть до відповідальності. Зазначимо, що Кирило Таран з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає військовим. Він придбав три де-принтер та друкував з пластику різноманітні вироби для Зе Ес У. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.